Всім великий-великий привіт! Вітаю вас на каналі Кімнатні квіти з любов'ю. І сьогодні у нас буде відео ось про таку гарну, гарну квіточку, яка називається Бегонія Макулата. Зараз я вам покажу. І сьогодні я буду її обрізати. Вона в мене, я її недавно пересадила, і вона в мене після пересадки ось трошки стресанула. Ось бачите, які поскидала листячко. І ось такі тепер у неї лисі гілочки. І я їх вирішила позрізати, переукорінити, і щоб вона в мене була гарним пишним кущиком росла. Ну, а перед тим, як я почну її обрізати, я хотіла вам трошечки розповісти, як я за нею доглядаю. Ось за такою красунечкою. Хто не пам'ятає, я недавно знімала відео. Ну, як недавно, купляла я оцю бегонію у травні місяці. Але її не дуже гарно запакували, і вона до мене прийшла з обломаним листячком. Ось. І це вона за літо ось так у мене розрослася. Зараз, щоб вам ще видно було, ось така красуня. Оце вона у мене ось так розрослася. Бачите, які у неї ось гілочки довгі, але вони листячко поскидали. Ось, щоб вам видніше було, ось тут скинула листячко, ось іще один листочок закрутила. Бачите, вона його теж скидатиме. Неї доглядаю. В інтернеті дуже багато пишуть про неї, про догляд за цією бегонією, але я вам розповім, як за нею доглядаю я. Що я замітила, чого вона не любить, ця бегонія? Вона не любить дуже яскравого світла. Коли я її ставила на яскраве світло, ну, в оцій літній моїй оранжереї тут дуже багато світла, тут дуже сонячно, і в неї листочки робляться такі, ну, знаєте, такі бліденькі, ну, не такий насичений в них колір, якщо вона дуже їй багато світла. Коли я її переставила в другу кімнату, там світла трошки менше, такого яскравого, і там вона в мене почала більш такі вже в неї насичені листочки робитися, колір такий, бачите, красивий почав у неї вже робитися. Помітила, що ця бегонія не любить дуже багато яскравого світла. І не любить ця бегонія пересушки. Коли її дуже засушить, в неї листочки тоді такі в'ялі робляться, ну, не дуже красиві. А коли вона полита у влажному ґрунті, коли є, то в неї листочки прямо такі сочні, насичені. Ось. Ну, в догляді вона зовсім не вибаглива. Я, ну, чесно, її поливати, їй не треба їй багато світла. Поставіть її в місце, де у вас не треба їй багато сонця. Ну, ось така бегонія. У мене ось такі ножниці. Зараз я їх оброблю духами.
Щоб трошечки обеззаразити. Протру ватним диском. Це обробили і будемо починати обрізку. Так, ну, обрізатиму я ось так. Зрізала. Так, один череночок є. Ну, зараз вона, звісно, не так буде естетично виглядати. Ну, я надіюся, що вона скоро обросте. Так, тут вона ось викидає, бачите, новий пагінець. Я її зріжу десь ось так. Ще один такий пагінець. Так, далі ось тут теж є ось такий поганий листочок. Якщо вам видно, не дуже видно. Ось я його зріжу. Бачите, такий поганий там листочок. Листочок, і буде в нас ще один черенок. Так. І ще в нас тут є один такий пагінець. Такий, бачите, тут немає листочка. І зрізала ще один. Так, ну, ми її зараз обріжемо. Ось іще один я зрізала. Так, зараз я вам покажу, що в мене вийшло, яка в мене тепер бегонія виглядає. Ось тепер вона у мене така некрасива. Але, надіюся, вона обросте. Там вона, бачите, ще ось викинула. Ну, я думаю, буде гарний кущик. Так, дивіться, що в мене вийшло. Це нижнє листячко я обираю. Ось так. Ось ще один такий пагінець. Ну, ви знаєте, вона дуже така якась розвалиста, розкидиста виходить. Мені така не подобається. Я люблю, щоб вона була більш компактніша. Так, три. Ага. Відкручений одірву листочок. О, ось так. І я це поставлю водичку на укорінення. Бачите, вона вже викидає листочки, розкручуються. Ну, але те, як воно гілочки лисі без цього, то мені не дуже подобалося. Ну, нічого. Ось такий букетик зараз я її буду укорінювати просто у звичайній воді. Так, вийшло у нас 4-5 таких гілочок.
І зараз я буду її ставити на укорінення. Я камеру трошки перевернула, бо так не дуже видно, не попадає в камеру все. Так, дивіться, я підготувала обичну звичайну водичку з-під крана і добавлю трошечки ось отакого корневіну Грандіс. Я зараз трошечки його сипну. Ну, так як зараз осінь, я так сиплю трошечки на глаз корневіну. Я думаю, швидше вкоріниться. Так, корневін добавили, зараз розмішаю гарненько. І поставлю на укорінення з укорінювачем. Хай вона тут тиждень постоїть, а тоді поміняю водичку. Ви знаєте, я раніше укорінювала все без корневіну, а останнім часом я почала з корневіну. Укорінювати так, як оце зараз осінь. Так, і я думаю, що воно швидше почне укорінюватися. Це вже не весна, це весною можна укорінювати без корневіна. Так, ось я зараз поставлю ось отакий <laughs> букет получився в мене. Ось так у мене зараз виглядають мої пагінці. І ось отака бегонія. Просто сонячно дуже. І ось така тепер у мене бегонія. <laughs> Обрізана ось така. Так, ну, що я вам можу сказати про цю бегонію? Бегонія зовсім не вибаглива. Бачите, трошки після пересадки вона скинула листячко і трошки покрутила його. Але я думаю, що це не дуже прямо так страшно. Я її зато переукоріню і підсажу її до цієї. А може, посажу віддільно кущик. Ця, подивлюся, може, вона і розростеться, тому що я бачу, в неї там вилазять маленькі, ось, не видно камеру, ви бачите, вилазять молоденькі пагіночки. Зараз фокусирую. О, і ось отут, якщо вам видно, бачите, теж новенькі росточки вилазять. Так що я думаю, що вона обросте пишним кущиком гарнесеньким. Ну, а ця хай поки що вкорінюється. Світить, тут у мене дуже сонячно у цій кімнаті. Через тиждень, ну як через тиждень, як укоріниться, я вам покажу, за скільки воно у мене вкорінилася, ця бегонія. Ще вам похвастаюся, які в мене бегонії ось є. Бегонія ось отака. У мене в тепличці живе. Ось отака бегонія. Всяких декоративно-лиственних бегоній була в мене дуже велика колекція. Ну, колись вони мені дуже сподобалися, я їх розводила. У мене було їх штук 20, мабуть, різних сортів. Тільки почала свою колекцію розводити, там були всякі королівські бегонії, ну дуже красиві. І ви знаєте, вони в мене росли, росли, а потім бац, і сразу чомусь вони в мене всі пропали. Я так і не зрозуміла, чому вони в мене пропали. Ну, листя просто Посохло і все. Хоча я їх поливала, обробляла від кліща. Вони в мене пропали. Що я з ними тільки не робила? І реанімувала, і переукорінювала, і ставила в тепличку. Так вони в мене чомусь і не збереглися. Всі сорти в мене пропали. Залишилась оця в мене бегонія. Ось така <laughs> красуня. Вона сама живуча в мене оказалася. Я її постійно омолажую, постійно я її, ну, як обрізаю, омолажую, і вона в мене росте. Велику я її таку не рощу, а так вона в мене росте, живе, безпроблемна. Полила, не полила, ніякого догляду за нею зовсім не треба. От. Макулата теж, як виявилося, ну, як на мене, вона зовсім також не примхлива. Тоже саме головне її не засушувати. Полив і все, щоб в неї завжди було волого. Ну, а так вона теж мені сподобалася, підійшла мені в догляді. Більше оце я ніяких бегоній і не розводитиму. Оці дітки мені подарували. Я не пам'ятаю, щось я замовляла якісь собі рослинки, і вони мені прийшли в подарунок. Ось. Прийшли гарні такі дітки були. Але чомусь вони в мене почали знову пропадати. Так я й не зрозуміла, чому. І оце я з ними граюся, з цими двома малесенькими бегоніями. Більше колекціонувати я бегонії не буду. Оце залишаю собі. Ну, ці дві виживуть, виживуть, не виживуть, не знаю. Хочу залишити собі, тому що мені дуже подобається макулата. Ну і оця, тому що вона зовсім безпроблемна. <laughs> Я кажу, назви навіть я її не знаю, не цікавилася, я її називаю бабушкина бегонія. Ну, я їх дуже часто бачу у бабушок такі бегонії. Ось. Ну, а макулата, вона дуже красива, як для інтер'єру. Вона мені подобається дуже. Але треба їй ще місце, визначитися з місцем. Ну, а на цьому закінчую своє таке невеличке відео. Всім дякую за увагу. Підписуйтеся, до зустрічі!